На фондовій біржі можна заробити мільйони, використовуючи відповідні фонди ETF. Інвестування через такі фонди є найпростішим і найефективнішим шляхом для більшості осіб. І це не тільки моя думка. Але як вибрати найкращі, оскільки сьогодні доступних для інвесторів фондів ETF є дуже велика кількість. Ви на каналі Сам Собі Інвестор, мене звати Ростік. І в сьогоднішньому відео я розповім вам про 5 ETF фондів, в які, можливо, варто буде заінвестувати свої гроші. Не забудь підписатися на мій канал та поставити лайк. А я починаю з першого ETF. Це буде Invesco S&P 500 Equal Weight ETF. Найвідоміший індекс американської фондової біржі, а саме індекс S&P 500, складається загалом з 500 різних компаній. Але кожна з даних компаній має різну вагу в даному індексі. Фактично, інвестуючи в класичний фонд ETF на індекс S&P 500, такий як VOO або SPY, ви інвестуєте головним чином лише в кілька найбільших компаній, так звана Велика Сімка, до якої входять такі компанії, як Alphabet, Apple, Amazon, Meta, Microsoft, Nvidia чи Tesla. Вони в сьогоднішньому часі відповідають за 30% всього індексу S&P 500. Інші 493 компанії створюють решту, а саме 70%. У випадку даного індексу Equal Weight кожній компанії призначається точно така сама вага в індексі. Бо останнім часом я зауважив, що саме ця велика сімка відповідала здебільшого за зростання індексу S&P 500. Але я думаю, що в найближчому часі це може змінитися. Інвестування в Сполучені Штати завжди є правильним вибором, але світ циклічний. Протягом одного періоду інвестиції в США ростуть швидше і сильніше, а в іншій якраз навпаки ринки, які розвиваються. Особисто я вважаю, що найближчим часом саме тут, на ринках розвиваючихся країн, слід шукати якусь перевагу в інвестуванні. І, можливо, в цьому допоможе такий ETF, як Xtrackers MSCI Emerging Market. Ніколи не знаєш, хто матиме перевагу на біржі в найближчому часі. Тому найкращий варіант – це заробляти незалежно від циклу кон'юнктури та бути географічно різноманітним. ETF на ринки розвиваючихся країн, особливо на Китай та Індію, буде, звісно, більш ризикованим, але я вважаю, що не може бути довгий час так, щоб інвестори вдавали, ніби ринки в розвиваючихся країн не існують. Вони існують, вони розвиваються і навіть мають більшість населення всього світу. Якщо ви приймаєте більшу змінливість, то цей ETF має потрапити в ваш потенційний список для інвестицій. Якщо ви не хочете мати так багато інструментів у своєму портфелі та любите все скласти в одне, то наступний фонд створений саме для вас. Це iShares MSCI All Country World Index. Він автоматично надає експозицію на акції як розвинених країн, так і країн, які розвиваються.
Індекс MSCI відстежує індекси 47 країн та агрегує їх відповідно в один загальний індекс. Так що, якщо ви саме зараз не хочете думати, чи в даному моменті збільшувати свою частку, наприклад, в Сполучені Штати Америки, чи, наприклад, в тому ж таки самому Китаї, то цей ETF вирішує саме ці проблеми. Ви одразу отримуєте експозицію на все, що важливо для світових фондових ринків. Навіщо шукати голку в стопі сіна, коли можна купити цілий стовп? Так говорять прибічники ETF, а в даному випадку ви купуєте навіть не весь стовп, а всі стоги в межах видимості. Частина людей, які слідкують за даним каналом, проживають в Польщі і заробляють в злотих. Однак всі раніше наведені мною фонди розраховані в іноземній валюті, що завжди призводить до певних додаткових ризиків. Навіть якщо згаданий індекс MSCI World, в який ви інвестували, зросте протягом року на 10%, але одночасно, наприклад, злотий зміцниться відносно долара на 10%, то реально, на жаль, ви не заробите нічого на даній інвестиції. Звісно, це також працює в обидві сторони. Якщо індекс впаде, але злотий в той час послабиться, то ви не втратите нічого на такі інвестиції. Але я вважаю, що кожен повинен мати як інвестиції, розраховані на іноземні валюти, так і ті, що в тих валютах, в яких ви заробляєте. Тому наступним фондом буде Beta ETF sWIG80, за допомогою якого ви інвестуєте в 80 компаній з польської біржі ГПВ. Навіть якщо у вас негативне враження від польської фондової біржі, найчастіше це випливає з повторювання того, що WIG 20, тобто індекс 20 найбільших компаній, стоїть на місці вже багато років. Тим часом про sWIG80 однозначно не можна такого сказати. З 2009 року він заробив понад 200%, що в середньому становить понад 8,2% щорічно. З тієї ж причини, щоб захиститися від змін валютних курсів, наступним ETF буде Beta ETF Nasdaq 100 PLN. У світі, де технології надають нам все більше і розвиваються так динамічно, я не можу уявити, щоб не інвестувати в технологічні компанії. Індекс Nasdaq 100 об'єднує 100 найбільших небанківських компаній з технологічного індексу NASDAQ. Там ви знайдете такі підприємства, як, наприклад, Adobe, Amazon, Nvidia чи Netflix. Також там є такі компанії, як Heinz, Copart чи Monster. Однак, якщо ви оберете цей індекс у формі згаданого фонду, ви не будете наражені на валютний ризик. Ця інвестиція трішки дорожча, оскільки річні витрати на управління наразі становлять 0,4%, але можуть бути навіть підняті до 0,9%. Проте в даному випадку вам не потрібно турбуватися про те, що станеться з польською валютою. Ви можете бути спокійнішим щодо цього аспекту. Якщо індекс зросте на 10%, ви просто заробите 10%. Якщо вас не цікавить такий валютний захист, але ви також вважаєте, що технології – це майбутнє, і ви хочете інвестувати в технологічний сектор, Завжди є доступний iShares NASDAQ 100, який фактично пропонує те саме, просто розрахований в американських доларах і в результаті є трішки дешевшим. Хочучи інвестувати в технології, я не уявляю також, щоб у сучасному світі відсутній був хоча б частковий експозиційний підхід до сектору штучного інтелекту. Штучний інтелект, або так званий AI, це найшвидше розвиваючийся тренд з часів початку інтернету. Найважливіші постаті у світі інвестицій одноголосно стверджують, що ніколи раніше вони не бачили чогось такого перспективного. Однак на цьому етапі надзвичайно складно визначити фактичних лідерів в галузі штучного інтелекту. І саме тут такий ETF, як iShares Automation and Robotics, може виявитися дуже корисним для інвесторів. Цей фонд відстежує практично 160 компаній, які діють у сфері роботехніки, автоматизації і саме штучного інтелекту. Якщо підбірка даних ETF вам сподобалася, то не забудьте залишити підписку на каналі. Удачі в інвестиціях!